Смерть і втрату дитини часто називають найбільшими трагедіями. Ніщо не може бути більш жахливим. Немає різниці, чи було дитині 3 місяці, 3 роки чи 33, коли померла донька чи син. Емоції однакові. Усі батьки, які втратили дитину, втрачають частину себе. Кажуть, що пережити смерть і втрату дитини – це найскладніша робота, яку коли-небудь доводилося виконувати. Справа, про яку ми сьогодні поговоримо, болюча і жахлива водночас, адже пов'язана з втратою найрідніших. Весна, 2017 рік. Місто Озгуд, штат Індіана. Крістіна Маккартні живе у невеликому будинку зі своїми 3 дітьми, хлопцем і його маленьким сином. Найстаршим з дітей Крістіни був НІКОЛАС КЕДРОВІЦ. Йому було 13 років. Його молодші сестри Дезіре та Ебігель Маккартні були ще зовсім маленькими. У хлопця Крістіни також була маленька дитина – син Натаніель Ріц. 1 травня 2017 року. Мати просить найстаршого сина Ніколаса викупати усіх 3 маленьких дітей, потім вкласти їх спати. Повернувшись додому того вечора, Крістіна бачить розгубленого Ніколаса. Хлопчик каже мамі, що Дезіре поводиться дуже дивно. Дворічну дитину терміново відвезли до лікарні. Медики змогли успішно реанімувати дівчинку. Але через 5 днів Дезіре померла у відділенні інтенсивної терапії дитячої лікарні Цинциннаті. Маленьке янголятко Дезіре народилося 17 травня 2014 року в родині Крістіни та Гаррі Маккартні. Дезіре мала старшого брата Ніколаса 2003 року народження, а у 2015 році у дівчинки з'являється молодша сестра Ебігейль. Дезіре любила танцювати, співати і обожнювала диснеївський фільм «Крижане серце». Дівчинка була веселою та активною. Невдовзі після народження третьої дитини Крістіна та Гаррі розлучилися. Згодом Крістіна зустріла Стівена Ріца. Вони швидко з'їхалися. А 4 серпня 2016 року колишня дівчина Стівена народила їхнього сина Натаніеля. Малюка віддали під опіку Стівена. Тож Крістіна та Стівен виховували вже 4 дітей. Ніколас, як старший брат, часто допомагав доглядати за братом та сестрами, виконував роботу по дому. Так було і того трагічного вечора.
Коли Крістіна і Стівен повернулися додому, то побачили у вітальні Ебігель і Натаніеля. Діти плакали. Ніколас розповів батькам, що Дезіре стало погано і її знудило у ванні. Вона двічі виблювала, що дуже налякало хлопчика. Він пішов за серветками в сусідню кімнату, щоб витерти сестричку, але коли повернувся, то побачив, що вона плаває у ванні. Стівен Ріц спочатку сказав поліції, що робив Дезіре штучне дихання, але пізніше зізнався, що не робив цього. Крістіна сказала, що намагалася розбудити доньку, і коли не вийшло, то почала робити їй серцево-легеневу реанімацію, поки чекала на швидку допомогу. Хоча лікарі швидкої допомоги змогли відновити серцебиття у дворічної Дезіре, вона так і не змогла почати дихати самостійно. Провівши 5 днів у відділенні інтенсивної терапії, дівчинка померла. Розтин Дезіре показав, що у неї не було інфекцій, структурних аномалій або травм, які могли б пояснити її смерть. Крім того, в легенях дівчинки не було виявлено води, що свідчить про те, що причиною смерті Дезіре не було утоплення. Причина смерті була названа як не встановлена. Минуло декілька місяців, як сім'я намагалася оговтатись від втрати дитини. 20 липня 2017-го швидку знову викликають до будинку родини. Цього разу 11-місячний Натаніель Ріц був без свідомості і не дихав. Одразу після опівночі в місцевій лікарні було констатовано смерть дитини. За словами лікаря швидкої, Натаніель перестав дихати приблизно за півгодини до того, як зателефонували в 911. Оскільки це була вже друга смерть дитини в цій сім'ї за останні кілька місяців, то Абігейль і Ніколаса вилучили з родини. Служба у справах дітей почала розслідувати ці випадки. За словами Крістіни, ввечері 20 липня вона з дітьми та своїм хлопцем дивилася телевізор. Близько 23-ї години вона попросила Ніколаса віднести Натаніеля в ліжко і вкласти його спати, адже хлопці жили в одній кімнаті. Натаніель трохи прибрав, як помітив, що його брат перестав ворушитися. Хлопчик підійшов до ліжка і побачив, що Натаніель посинів. Він покликав маму, яка набрала 911. Розтин тіла Натаніеля Ріца показав відсутність ознак травми, вроджених аномалій, інфекцій або очевидних причин смерті. Як і у випадку з Дезіре, причина смерті Натаніеля була названа як невідома.
Крістіна розповіла журналістам, що у її доньки міг статися напад, який призвів до смерті. Вона також заявила, що вважає, що смерть Натаніеля могла бути пов'язана з впливом метамфетаміну внутрішньоутробно. Однак жодні докази не підтверджували ці теорії. У вересні 2017 року сім'я почала помічати, що Ніколас поводиться дедалі дивніше. Під час відвідин двоюрідної бабусі Ніколас вбив двох кошенят. Одне кошеня він стиснув так сильно, що внутрішні органи кошеняти стирчали з його тіла. Крім того, обидва кошеняти мали колоті рани на голові. Ніколас сказав, що кошенята подряпало його, і це дуже розлютило хлопчика. Його двоюрідна бабуся заявила, що Ніколас сказав їй, що повинен про щось розказати. І це було ніщо інше, як те, що він відповідальний за смерть своїх молодших брата та сестри. Тож бабуся негайно зателефонувала до поліції. Все це неабияк стурбувало всіх. Крістіна, мати хлопчика, була магістром психології, і вона перша, хто відмовився повірити у зізнання Ніколаса. Мати стверджувала, що її син був дитиною мрії. Єдине, що її засмучувало, це те, що Ніколасу було важко вчитися в школі. Він провалював більшість іспитів та завдань. За словами Крістіни, це було пов'язано з тим, що школа не забезпечила її сина індивідуальним планом навчання, а загальну програму хлопчик не тягнув. Вона довіряла своєму синові доглядати за трьома молодшими дітьми, адже не було жодних ознак того, що він міг бути небезпечним. Але слідчі та психологи все ж таки почали розмову з Ніколасом. Всі вони хотіли дізнатися правду про те, що сталося з Дезіре і Натаніелем насправді. І Ніколас зізнався членам сім'ї, психологам і правоохоронцям у вбивстві Дезіре та Натаніеля. Він розповів, що тієї фатальної травневої ночі він накинув Дезіре на голову рушник і притискав його до тих пір, поки дівчинка не перестала ворушитися. Він пояснив, що зрозумів, що вона мертва, коли її обличчя посиніло, і вона перестала рухатись. А менш ніж через 90 днів після смерті Дезіре Ніколас поклав Натаніеля в ліжечко, накрив голову дитині ковдрою і тиснув на неї, поки малюк не перестав ворушитися і не посинів.
Коли Ніколаса запитали, чому він це зробив, хлопчик відповів: «Я повинен був звільнити їх від пекла і вогняних кайданів». Пізніше хлопчик пояснив, що хотів захистити дітей від хлопця своєї матері, Стівена Ріца, який, за його словами, жорстоко поводився з ними. Ніколас сказав, що не хотів, щоб його брат і сестри пройшли через те, через що пройшов він. На прохання слідчих уточнити, через що ж саме він пройшов, підліток запитав слідчих: «А ви бачили мій список щоденних обов'язків?» Після зізнання перед численними членами сім'ї, дитячими адвокатами, консультантами та правоохоронцями Ніколас був поміщений в лікарню для надання психіатричної допомоги в січні 2018 року. У вересні 2018 року штат Індіана подав проти Ніколаса Кедровіца клопотання про притягнення до кримінальної відповідальності, в якому стверджувалося, що хлопчик скоїв 2 вбивства. Обвинувачення вимагало, щоб справа розглядалася в суді для дорослих, а не в системі ювенальної юстиції. Це означало, що 14-річному підлітку загрожувало довічне ув'язнення. Судмедекспертиза внесла зміни до результатів розтину Дезіре Маккартні та Натаніеля Ріца. Було тепер вказано, що причиною смерті в обох випадках стала асфіксія. Діагностика асфіксії у немовлят є дуже складною, оскільки при розтині зазвичай немає особливих змін, які дозволяли б диференціювати асфіксію від синдрому раптової дитячої смерті. Це пояснює, чому не було очевидних ознак, які б одразу пояснили смерть дітей. Зусилля слідства в поєднанні з відсутністю інших очевидних причин смерті сприяли внесенню змін до свідоцтв про смерть. Суд призначив двох психологів для оцінки психологічного стану Ніколаса. Вони повинні були визначити, чи слід судити його як дорослого, чи як дитину. Обидва психологи визнали Ніколаса дієздатним, щоб постати перед судом. Було встановлено, що його IQ становить 84. На подальших тестах він набрав бали вище середнього. Все це свідчить про те, що він розуміє систему правосуддя, добре розбирається в правових поняттях і може відрізнити фантазію від реальності. Захист найняв іншого психолога, який заявив, що Ніколас не є компетентним для того, щоб постати перед судом. Цей психолог сказав, що у Ніколаса спостерігаються слухові, зорові галюцинації, психоз, і висловив думку, що він не є дієздатним для того, щоб постати перед судом для повнолітніх. Судова система задовольнила клопотання обвинувачення.
і направила справу до системи правосуддя для дорослих. Присяжним на суді над Ніколасом не знадобилося багато часу, щоб визнати його винним за обома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня. Мати Ніколаса Крістіна була поруч з сином, коли розпочалася частина судового процесу, присвячена винесенню вироку. Обвинувачення представило обтяжуючі обставини, які включали юний вік жертв, вразливість жертв і те, що Ніколас був їхнім старшим братом. Обвинувачення робило акцент на бездушності і навмисності дій Ніколаса, а також відсутності емоцій і каяття в подальшому. Захист представив пом'якшувальні обставини, які включали вік Ніколаса, якому на момент скоєння злочинів було 13 років, його незрілість, низькі когнітивні здібності, проблеми з психічним здоров'ям і відсутність судимостей. У лютому 2022 року він очікував на вирок за вбивство двох своїх молодших брата та сестри у 2017 році. Суддя засудив його до 50 років позбавлення волі за кожне вбивство. Вироки Ніколас має відбувати послідовно. Таким чином, Ніколас має відсидіти 100 років ув'язнення. Наразі всі його апеляції були відхилені. А ви як вважаєте, чи можна було б спрогнозувати чи попередити хоча б смерть маленького Натаніеля? Чи винні батьки, які доручали сину підлітку багато домашніх обов'язків, і це призвело до трагедії? Залишайте ваші відповіді під відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому епізоді.